Слава Богу, брати і сестри, ми сьогодні маємо прекрасний чудовий день, де Господь дав нам можливість разом зібратися. Знаєте, я так собі думаю, якось час так швидко йде, вроді кажеться, ще но, ще но Новий рік святкували, вже он кінець лютого місяця, считай. І так і життя наше проходить. Вроді дивишся, думаєш, ще но весілля було, ще не одружувалися, а вже Бог дарував дочку, вже сьогодні помолилися, церква за неї благословила. І так життя наше пролітає, брати і сестри. І отак воно йде, і ти не завжди встигаєш за ним, як будто десь певними обставинами якісь, якісь моменти трапляються, щось добре, щось погане, в когось життя закінчується, в когось починається, але таким темпом швидким рухається наше життя. І це все приводить нас до того, брати і сестри, що ми із вами будемо зустрічатися з нашим Господом. Ми не знаємо, брати і сестри, коли, ми не знаємо, в кого який час, але Господь, Він тебе і мене готує до зустрічі із Ним. Він є наш Бог живий. Сьогодні протягом нашого зібрання Бог, Він так говорив до, до, до мого серця, я думаю, до кожного із нас, за батьків і за дітей така тема піднімалася. Знаєте, брати і сестри, я собі якось роздумував трошки так, сидячи на своєму місці, пригадував часи, коли вдома, коли ми всі разом молилися, коли батьки, вони вкладали оцю науку Христову для нас. Я вже про це неодноразово казав, я, будучи своїм дитячим серцем, я не розумів, для чого воно мені. І я багато моментів, тут є також моя мама, вона може це підтвердити, коли ми збиралися разом з сім'єю на молитву, я просто десь ставав під якийсь куток і просто засинав. Коли мама, вона молилася за всіх дітей, коли вона нас всіх благословляла і перед Боже лице приносила, я просто засинав. Але був момент в моєму житті, коли я молився, казав: Господь, я знаю, що це неправильно. Боже, я знаю, що так не має бути. Я хочу, щоб ти давав мені, щоб я не спав, щоб в мене було бажання в церкву ходити, щоб ми коли збиралися всі разом з сім'єю молитися, щоб я молився, а не просто засинав. І знаєте, брати і сестри, Бог, Він робив роботу над моїм серцем. Бог, Він працював і Він змінював мене. І я це бачив, і коли ми ставали в молитву, коли, я пам'ятаю, вісім років Бог хрестив мене Духом Святим, коли ще я був зовсім дитиною. І коли, знаєте, брати і сестри, після тих моментів, коли ти вставав молитися, і як я пригадую оці часи, оці часи сімейної молитви, коли ми вставали і переживалася сила Святого Духа. Коли Бог, Він обільно сходив в благодаті Святого Духа. І ця радість приходила на серце. І будучи ще таким невисоким хлопчиком, я молився, мене Бог наповняв Духом Святим, і серце раділо. Брати і сестри, я знаю, що це не із-за того, що я такий добрий.
Але я знаю, що це по молитвам батьків і по великій милості нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів, брати і сестри, сьогодні закликати кожного з нас ще раз і ще раз, щоб ти, щоб ми як батьки, ми як тати і мами, щоб ми приносили до нашого Господа наших дітей, щоб ми взивали до Його і закликали, щоб Господь Він Святим Духом діяв. Щоб не просто словами, не просто молитвою, але щоб Господь Духом Святим Він касався сердець наших дітей і щоб Він приводив їх до переміни. Брати і сестри, я хотів би зачитати місце із Слова Божого. Це записано в приповісті Соломонових, двадцять перший розділ. Буду читати із приповісті Соломонових, двадцять перший розділ із тридцять першого вірша, приповісті двадцять один, тридцять один. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Давайте ми ще раз прочитаємо. Приготовлений кінь на день бою, але перемога від Господа. Слава, брати і сестри, нашому Господу. Тому що ми, знаєте, от ми як люди, ми своєму, ми якісь плани свої складаємо. Я неодноразово чув історії, коли батьки, вони якось самі стараються влаштувати життя своїх дітей. От вони там шукають, от яка дівчина буде, який хлопець буде для мого, для мого сина чи для моєї доньки. От вони якось по-своєму стараються спланувати життя для своїх дітей. Але знаєте, брати і сестри, як добре тоді, коли ми своє, коли ми життя наших дітей ми вручаємо для нашого Господа. Коли ти, вроді, от військо, воно готується, але Бог каже, що Соломон каже, що приготовлений кінь. От ти готуєш коня, ти щось вкладаєш, ти для дитини щось віддаєш, ти щось в себе вкладаєш. Але, брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні запам'ятали ці слова, що ти готуєш, але перемогу дає Господь. Ти щось вкладаєш, ти щось віддаєш, ти щось себе передаєш, душу свою передаєш для дітей. Можливо, якісь свої молитви, недоспані ночі ти вкладаєш. Але, браття і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні всі запам'ятали, що нашу перемогу для наших дітей дає Ісус Христос, алілуя, тому що Він найбільшу ціну заплатив за наших дітей. Він віддав себе для того, щоб ми, щоб ми, брати і сестри, ми просто передаємо. Я хотів би також ще зачитати перше послання апостола Павла до Коринтян, це дев'ятий розділ із двадцять четвертого вірша. Перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого вірша, де апостол Павло пише, каже, хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоби одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тіл, тіл, вони, щоб тління прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тому біжу я не так, немов би на непевне борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю й неволюю я тіло своє, щоби звіщати іншим Не стати нікому негідним, не стати самому негідним. Брати і сестри, я хотів би залишити одну думку. Я пригадую одну історію, коли один брат, він в своїй проповіді розказував за одну маму, яка довгий час молилася за свого сина, і прийшло униння в її життя, і вона сказала: Господи, від цього дня я більше молитися не буду. Господи, від цього дня я от все, я складаю, я, я вже, я вже опускаю свої руки, я більше не буду молитися. І знаєте, брати і сестри, історія ця далі розказує те, що наступний ранок приходить до неї син, каже: мамо, я не знаю чому, але мені сьогодні снився один такий сон. Я не знаю чому, але я хотів би для тебе його розказати. Каже, я сижу в залі, от трибуна така велика. Каже, я сижу там на тій, на тій трибуні і дивлюся, ти в числі бігунів, які біжать. І от, каже, ти стоїш, ти біжиш, і ось, каже, почався старт, я, каже, із, із тої трибуни, каже, я спостерігаю за тобою, я підтримую тебе, кажу, мама, біжи, біжи. І ось, каже, ти біжиш, береш такі великі сили, і ось десь там трошки залишилося до того кінця, до того фінішу, і ти, каже, в один момент раптом зупинилася. Ти, каже, чомусь зупинилася. І каже, я, сидячи на своїй трибуні, я кричу: мамо, мамо, чому ти зупинилася? Біжи, ось там фініш, там же ще трошки залишилось, ще десь отам, ти перейдеш цю черту і буде фініш, буде перемога, але ти чомусь зупинилася. Знаєте, брати і сестри, ця мама, вона заплакала. Вона заплакала. Тому що вона досить зрозуміла, що був цей сон, для чого був даний для неї. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні бігли. Щоб ми сьогодні, як батьки, щоб ми сьогодні бігли і покладали свою перемогу в Ісуса Христа. Щоб ми приносили наші молитви до нашого Небесного Отця. Щоб ми приносили наших дітей, щоб ми несли, як оцей бігун, він біжить. Каже апостол Павло, хіба ви не знаєте, що ті, хто біжать в перегонах, усі біжать, але нагороду приймає один. Якщо сьогодні ти на цих перегонах, брата і сестри, якщо ти зупинишся, якщо я десь там, можливо, ще трошки до фінішу осталося, можливо, ще небагато, ще якихось пару кроків, і там буде оця перемога, і там буде фініш, а ти зупинишся, ти не отримаєш перемогу. Батьку, мамо, ти не отримаєш перемогу. Сьогодні Господь, Він закликає тебе і мене. Ти вкладай, ти роби, що ти можеш, ти передавай для своїх дітей. Але перемогу сьогодні дає Ісус Христос. І нам сьогодні потрібно звертатися до Його. Нам сьогодні потрібно тривожити небо, щоб Він послав свою перемогу, алілуя. І щоб Він в силі Святого Духа торкався дітей наших, Авва Отче. Тому що коли Господь, Він Духом торкається, тоді так ніхто не може навчити. І знаєте, брати і сестри, я пригадую цю жінку, коли Неєман, він був воєначальником, і він взяв в полон цю жінку-ізраїльтянку, маленьку дівчинку. І ось, брати і сестри, нам досить, досить відома ця історія. І коли вона каже, якби мій пан, якби мій пан прийшов до Ізраїля і там покликав Господнього пророка, він би ісцілився від своєї прокази. Браття, сестри, я не знаю, яку працю проводили батьки з цією дитиною, з цією дівчинкою, але я знаю, що вони щось вклали.
що вони вкладали для своєї дитини оце слово, яке було живе в її серці. Бо вона знала, що в Ізраїлі є пророк Господній, якому Бог є, дає силу для того, щоб ісціляти. Вона оце знала, і вона сказала, якби мій пан, він звернувся до того пророка, він би отримав ісцілення, брати і сестри. Нам досить відома ця історія. Я хотів би сьогодні, щоб закликати кожного із нас, дорогі батьки, дорогі мами і тати. Я найперше звертаюся до себе, щоб наші руки сьогодні не опускалися, щоб ось такого маленького віку, можливо, дитя навіть ще не народилося, воно десь там в утробі, але щоб ми приносили молитви до нашого Господа, щоб ми в Святому Дусі ми наповнялися і благословляли своїх дітей, тому що в тому є сила, щоб оце слово, яке живе, щоб воно передавалося для наших дітей, і щоб в тому прославлявся наш Небесний Отець. А Він є живий, брати і сестри, Він є живий. Можливо, ти не знаєш батьку й маму, що сказати, як підказати для своєї сина чи дочки. Господь, Він знає. Ти приготуй, ти приготуй цей кінь для перемоги, але перемогу в життя твоєї дитини і в життя твоєї сім'ї дасть Ісус Христос, тому що Він є живий, алілуя. Ти не можеш, можливо, щось великого зробити. Можливо, ти хочеш якось побудувати життя своєї дитини, можливо, ти якось хочеш долю скласти, якісь свої плани свого життя, які десь в тебе не склалося. Ти хочеш передати для своєї дитини. Віддай сьогодні це в руки Господа, віддай сьогодні своє дитя, віддай сьогодні дочку і сина свого і скажи: Господь, от вони перед лицем Твоїм, я вручаю їх в руки Твої, тому що Ти даєш перемогу, алілуя. Арміна глоріас, карамана глоріас, брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз молилися, щоб ми зараз молилися в серці своєму, тому що ворог він наступає, часи нелегкі йдуть, і ми не знаємо, які чекає наші, наші, що чекає наших дітей. Такий час неспокійний, і багато хто зупиняється, каже, нащо, я не знаю, як буде далі, нащо дітей народжувати, які часи, війна йде, і що буде нащо дітей народжувати. Сьогодні Господь, Він закликає тебе і мене, вручи сьогодні свою долю і долю своїх дітей в мої руки, алілуя, і я, каже, дам перемогу, тому що я є Бог, який спланував з самого початку, який я записав на долонях ще того, хто навіть не народився. Господь, Він вже має його в себе на долонях, і Він вже постраждав за твоїх і за моїх дітей, брата і сестру. Сьогодні віддай в руки Господа, сьогодні вручи в руки Господа, а Господь Він буде робити, а Він буде давати перемогу, тому що Він є живий. Алілуя, кламіна глорія, амінь. Я хотів би сьогодні, щоб наші руки вони піднялися знову в цій молитві, сказали: Господь, алілуя, торкнися, Господь, торкнися моїх дітей, торкнися мого дому, Боже, зайди. Господи, я хочу бігти так, щоб перемогу одержати, щоб там зустрітися на небесах з дітьми моїми і з тобою в славі Отця. Ох, брати і сестри, як там буде чудно, коли ти прийдеш, і весь дім твій, і родина твоя, і діти твої, вони там з тобою. Алілуя, тому що Бог, Він може довести. Ти не зможеш, брате, сестро, ти своїми планами і силами ти не зможеш цього зробити, але це може зробити Ісус Христос. Алілуя, і Він є живий сьогодні. Давайте ми схилимо свої серця, свої лице наше перед Господом, скажемо: Господь, торкнися, Боже, зайди, візьми моє дитя в свій уділ. Господи, торкайся, щоб сила Святого Духа виливалася, і щоб благодать Твоя діяла, а Господь, Він буде діяти. Амінь.